Звернемо увагу на тему нашого воркшопу COVID-19 Updates for Ukrainians. Новини щодо COVID-19 для українців. So what are the symptoms of COVID-19? Let's take a look at the picture. Fever – жар, гарячка, cough – кашель, headache – головний біль, runny nose – нежить, sore throat – ангіна, fatigue – втома, vomiting – блювати, diarrhea – діарея. So again, the symptoms of COVID-19 are fever, cough, headache, runny nose, sore throat, fatigue, vomiting, diarrhea. What you should do or shouldn't do not to spread and to stop coronavirus disease. So you have to use a face mask, wash hands with soap and water, use a wipe or disinfect spray to clean objects and surfaces, use a tissue to cover a cough or sneeze, take vitamins. What about don'ts? So you don't need to leave your hands dirty. Don't touch your nose, eyes and mouth. Частина вивчення англійської мови була для вас корисною, тому хотілося поділитися з вами деякою інформацією про прививки та в цілому про вакцинацію в Британській Колумбії, а саме у Ванкувері. Для більшості людей первинний курс вакцинації включав дві дози вакцини. У 2021 році дворазове введення вакцини створило надійний захист від COVID-19. Та з часом, з появою такого штаму, як Омікрон, дві дози вже не забезпечують достатній захист. Якщо ви ще не отримували жодної бустерної дози, то вам рекомендується також ввести її найближчим часом. Захист від тяжких захворювань, пов'язаний з COVID-19, з часом знижується. Але якщо ви перехворіли на COVID-19, вам все одно необхідна бустерна доза. Слід зазначити, що показання до вакцинації також актуальні для людей похилого віку старше 70 років, корінних жителів старше 55 років і людей з ослабленим імунітетом помірного або тяжкого ступеня. Особи, які отримують довгостроковий догляд або проживають в пансіонатах для людей з обмеженими можливостями, вже отримали свою дозу.
Крім того, рекомендую вам слідкувати за термінами введення бустерних доз, щоб отримати оптимальний захист. Вам рекомендується вводити наступну дозу не раніше, ніж через 6 місяців. Для більшості людей бустерну дозу найкраще всього отримувати для початку періодів підвищеного ризику, наприклад, восени або ж на протязі зимових канікул. До вашої уваги презентую варіанти отримання вакцини. Вакцина, що пропонується вам в якості бустерної дози, буде підібрана в залежності від вашої вікової групи. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Ми маємо три групи: від 18 років або старше, від 12 років до 17 років і від 5 років до 11 років. А в якості наступної бустерної дози вам буде запропонована бівалентна вакцина Модерна або Pfizer. Бівалентні вакцини забезпечують кращий захист від таких штамів COVID-19, як Омікрон. Якщо ми розглядаємо групу від 12 до 17 років, в якості бустерної дози вам буде запропонована вакцина МРНК Модерна або Pfizer. Тобто немає значення, яку вакцину ви отримали під час первинної вакцинації, ви можете обрати наступну іншу із представлених. Для дітей віком від 5 до 11 років вашій дитині буде запропоновано таку саму МРНК-вакцину Pfizer, яка використовується для підлітків та дорослих, але у меншому дозуванні. Крім цього, саме цього року ви можете отримати безкоштовно вакцину від грипу одночасно з отриманням осінньої бустерної дози від COVID-19. З початку жовтня ви можете записатися на безкоштовну вакцинацію від грипу на той самий день, коли вакцинуватиметеся бустерною дозою від COVID-19. Але якщо ви вже вакцинувалися бустерною дозою від COVID-19, не турбуйтеся, ви отримаєте додаткове запрошення на щеплення від грипу. Міністерство охорони здоров'я цього року радить отримати бустерну дозу від грипу. Важливо отримати бустерну дозу від COVID-19 та вакцинуватися від грипу, щоб захиститися від респіраторних захворювань восени та взимку. Перейдемо до наступного слайду. Хочу звернути вашу увагу на вакцинацію дітлахів. А саме Міністерство охорони здоров'я Канади схвалило МРНК-вакцини для дітей. МРНК-вакцини – це оптимальний вибір для маленьких дітей, оскільки вони забезпечують найефективніший захист від COVID-19.
До вашої уваги презентую такі вакцини, які можна обрати для дітей. Це вакцина Модерна, схвалена для дітей віком від 6 до 4 років, вакцина Pfizer BioNTech схвалена для дітей віком від 5 до 11 років, а також додаткова вакцина Модерна, яка схвалена для дітей віком від 6 місяців і старше. Усі вакцини від COVID-19 для дорослих та дітей підходять в один і той самий процес перевірки та затвердження. Вакцинуючи свою дитину, ви захищаєте її від серйозних захворювань. Маленьким дітям рекомендовано також вакцинуватися, навіть якщо вони вже перехворіли на COVID-19. Звертаю увагу на вакцини, які прийняті урядом Канади для подорожей та в межах Канади. Якщо ця інформація вам корисна, я можу надіслати вам електронною поштою цей перелік, або можете зробити скріншот, або зберегти фотографію. Тобто найбільш популярні вакцини саме затверджені урядом Канади. Звернемо увагу на таке питання. Як доглядати за собою, якщо у вас є симптоми COVID-19 або позитивний результат тесту на COVID-19? Багато симптомів COVID-19 можна безпечно контролювати за допомогою домашнього лікування, наприклад, пити багато рідини, відпочивати та використовувати зволожувач повітря або гарячий душ, щоб полегшити кашель або біль у горлі. Якщо у вас гарячка і ви можете використати безрецептурні ліки, такі як представлені навіть на фотографії. По-перше, це ацетамінофен, наприклад, Тайленол, ви можете побачити цей лікарський засіб на фотографії, та ібупрофен, наприклад, Адвіл, щоб полегшити деякі симптоми COVID-19. Крім того, ви можете в будь-який момент зателефонувати за номером 811 або поговорити з медсестрою з Health Link BC. Ця послуга доступна 130 мовами. Наприклад, якщо у вас будуть труднощі з перекладом, ви можете звернутися та попросити надати вам допомогу з перекладом.
<clears throat> для отримання додаткових послуг. Якщо ваші симптоми погіршуються або якщо ще не покращуються через 5-6 днів, будь ласка, зателефонуйте за номером 811 своєму сімейному лікарю або до Центру невідкладної та первинної медичної допомоги, щоб вони могли визначити, чи необхідно вам пройти повторне обстеження. Якщо у вас біль у грудях або серйозні труднощі з диханням, або якщо ви хвилюєтеся, що це може стати більш невідкладною ситуацією, то зателефонуйте за номером 911. Найбільш поширене питання – це де і за скільки у Ванкувері можна зробити швидкий тест на COVID-19. Набори експрес-тестування на антиген безкоштовні для всіх. В аптеці ніколи не повинні просити вас заплатити за набір, тобто всі ці послуги є безкоштовними. Відвідайте місцеву аптеку та попросіть набір для тестування. Крім того, бажаючі можуть отримати цей набір і вам не потрібно посвідчення особи. Якщо ви не маєте можливості відвідати аптеку, то друг або член родини може забрати цей набір для тестування для вас. В рамках нашої програми ми допомагаємо зареєструватися на вакцинацію. Щоб зареєструватися онлайн, ви повинні вказати координатору ім'я та прізвище англійською мовою, дату народження, поштовий код Personal Health Number, а саме номер медичної страховки, а номер вашої медичної страховки вказаний зі зворотнього боку вашого посвідчення водія Британської Колумбії або посвідчення резидента Британської Колумбії BC Service Canada and Care Card, та надати адресу електронної пошти, яку ви регулярно перевіряєте, або номер телефону, який приймає текстові повідомлення. Що очікувати на прийомі? До прийому рекомендовано не голодувати, обов'язково пийте воду. Візьміть із собою підтвердження запису на прийом з посвідченням особи з фотокарткою. Це може бути паспорт або ID. Одягніть футболку з коротким рукавом та маску. Якщо у вас не буде маски, то вам її нададуть. І рекомендую завчасно приходити на декілька хвилин до призначеного часу прийому. Що очікує вас під час прийому? Під час прийому, якщо ви почуваєте себе незручно, ви можете попросити, щоб вам зробили щеплення в особленому місці. Далі ви отримуєте дозу вакцини і перебуваєте в зоні спостереження приблизно 15 хвилин після щеплення.
Після прийому також рекомендовано ознайомитися з правилами поствакцинального спостереження після щеплення від COVID-19, затвердженим Центром з контролю захворювань Британської Колумбії. Зверніть, будь ласка, увагу, що важливим є той факт, що вакцинуватися може кожен, неважливо, чи є ви громадянином Канади, чи ні. Зареєструватися можна, якщо ви отримали дозу вакцинації в іншому місті або навіть країни. Заздалегідь надішліть або оновіть свій запис про попередню вакцинацію на веб-сайті. Веб-сайт ви можете побачити на екрані. Зверніть увагу, якщо ця інформація вам є корисною. Хочу звернути увагу, що інформація, предоставлена координатору, не буде розголошуватися або передаватися іншим агентствам або урядовим органам. Звертаю вашу увагу на корисні посилання, які знадобляться вам у майбутньому. Тобто ви можете зареєструватися, отримати Medical Service Plan за посиланням в режимі онлайн, зареєструватися на вакцину, використовуючи онлайн-сайт, або звернутися до нашого координатора, який допоможе вам пришвидшити процес та підібрати локацію ближче до місця вашого проживання, а також дати, які будуть вам зручними. Крім того, якщо ви зробили декілька доз вакцин в іншій країні або в іншому місці, ви можете підтвердити свої попередні записи через веб-сайт, який називається COVID-19 Immunization Record. Представники компанії з люб'язністю допоможуть вам зареєструватися та виконати всі ваші прохання у цьому напрямку. Звертаю увагу на наш освітній проект COVID-19. Компанія допомагає зареєструвати вас на вакцинацію та підібрати тип вакцини, яку ви хочете отримати. Якщо вам необхідний супровід до клініки вакцинації, транспортування або послуги перекладача, координатор також може допомогти вам у цьому питанні. Крім того, проводяться освітні семінари з питань здоров'я та послуги щодо направлення до медичних установ. Хочу підкреслити, що всі ці послуги є безкоштовні та доступні для іммігрантів.
Для отримання більш детальної інформації, будь ласка, звертайтесь за контактними даними, представлені на екрані, номер телефону та електронна адреса, тому можете зробити скріншот або зберегти цю інформацію. На завершення хочу запросити вас відвідати наступний воркшоп в рамках проекту COVID-19 Health Education Project. Тема наступного семінару – Introduction of Resources for Long COVID. Також звертаюсь до вас із проханням заповнити відповіді на запитання щодо задоволеності та якості проведення воркшопу за посиланням, наданим у сповіщенні. Будь ласка, це займе 2-3 хвилини, тому ви можете під'єднатися та зараз відповісти на питання. Щиро вдячна вам за те, що ви приділили час та прийняли участь у семінарі. Чи є додаткові питання? Питань немає. Шановні учасники, дуже вдячна вам за увагу та приділений час. Також я вам надішлю сповіщення щодо наступних воркшопів, та якщо у вас є запитання, звертайтеся за контактними номерами телефону. Дякую вам за увагу.